Доброго дня, мене звати Наталя, я студентка другого курсу магістратури освітньої програми «Ерготерапія» Національного університету фізичного виховання та спорту України. Сьогодні я підготувала доповідь на тему «Редизайн стилю життя осіб з підвищеним ризиком падіння». В цьому мені допоміг мій викладач Терещенко Аліна. Отже, на першому слайді ви можете побачити два визначення, що ж таке редизайн стилю життя, Lifestyle Redesign. Це комплексна індивідуалізована програма ерготерапії на рівні спільноти, яка спрямована на поліпшення відпочинку, оздоровлення, повсякденної роботи, а також соціальної взаємодії людей, що постійно проживають, зокрема літніх людей. Також це вид ерготерапії, який проводить вас через процес створення звичок та процедур, які мають особисте значення та сприяють здоров'ю. Наступне це я хотіла би зосередитися на переваги, що дає Lifestyle Redesign. Перше – це навчання позитивним емоціям. Що ж це таке? Це сприяння змінам в культурному житті, це подолання депресивного настрою, це розширення поглядів і сприяння прийняттю себе. Друге – це навчання з питань взаємовідносин. Це сприяння змінам у суспільному житті, відновлення реверсивних суспільних відносин, перебудова систем соціальної підтримки. Третя перевага – це тренування по здоров'ю. Тобто це підвищувати контроль над симптомами і над самим здоров'ям. І четверта перевага – це життєвий інструктаж. Це сприяння змінам в домашньому господарстві і в житті, на роботі. Також це пошук нових ролей в сімейному житті. Наступне – це принципи ерготерапевтичних програм Lifestyle Redesign. Це перший принцип – це прийняття та адаптація. Отже, що ж це таке прийняття? Прийняття – це прийняття пацієнтом або клієнтом своєї хвороби, характеру її симптомів та порушень. Адаптація – це ми вчимося персонально і контекстуально адаптувати різні стратегії і навички в різноманітних життєвих сферах. Другий принцип – це підхід. Це втручання, основа яких є діяльність самого пацієнта, клієнта в активностях повсякденного життя, це зміна ставлення, навичок, звичок через участь у повсякденній діяльності. Також це зміна способу життя. Тобто ми спонукаємо пацієнта-клієнта до подальших змін в емоціях і мисленні. Наступний принцип – це індивідуалізація. Тобто це індивідуальний підхід до кожного особи.
Ерготерапевтичні програми Lifestyle Redesign сприяють розумінню адаптації осіб до хронічних захворювання і функціональних обмежень. Також вони розвивають успішний і щасливий спосіб життя, стимулюючи його в сім'ї, в дозвіллі, в суспільстві і на роботі. Програми Lifestyle Redesign можуть включати в себе як індивідуальні, так і групові заняття, і вони можуть тривати від 3 місяців і більше. Виходячи з назви моєї доповіді «Редизайн стилю життя для осіб з підвищенням ризику падіння», я хочу почати з того, що ж таке падіння. Падіння – це подія, в результаті якого ненавмисно виявляється на землі, або людина ненавмисно виявляється на землі або на підлозі, або на іншому нижчому рівні. Це згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, таке визначення падіння. Також, згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, падіння є зростаючою проблемою охорони здоров'я в усьому світі і найбільш часто відбувається в результаті взаємодії різних факторів ризику і ситуацій, деякі з яких можна запобігти, а інші змінити. Також на цьому слайді, на наступному, ви можете побачити ключові особи, до яких схильні до високого ризику падіння. До них відносяться дорослі люди, які мають такі труднощі. Це проблеми з балансом, мобільністю, крихкість, догляд в кінці життя, це неврологічні стани різні, такі як інсульт, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз. Це умови, пов'язані з порушенням здатності до навчання, це проблеми з психічним здоров'ям через приймання ліків і неправильного способу життя, це порушення зору, деменція або переїзд у зв'язку з важкою втратою, переїзд з лікарні додому або інший переїзд. Наступне я хочу зупинитися саме на факторах ризику падіння. Вони є три. Їх є три типи, три види. Це внутрішні, зовнішні і поведінкові. Внутрішні – це до них відносяться вік, стать, життя на самоті, ліки, різні медичні умови, порушення зору, проблеми з ногами, психологічний статус і так далі. Їх дуже багато, ви можете почитати їх на слайді. До зовнішніх відносяться це взуття, одяг, небезпеки навколишнього середовища та невідповідні пристосування для ходьби або допоміжні пристрої. І поведінкові – це те, які відносяться саме до особистості, це правила, стереотипи поведінки і звички, з якими живе і до яких звикла особа.
Наступне – це йдуть ключові напрямки втручання ерготерапевтів при редизайну стилю життя для осіб з підвищеним ризиком падіння. Є три ключові напрямки. Це перший напрямок – це зниження ризику падіння. Тобто це йде через безпеку вдома ми працюємо. На цьому напрямку ми можемо зосередитися на двох напрямках. Це адаптація середовища та компенсаторні стратегії, це підбір різних адаптивних девайсів. Для того, щоб зрозуміти, що ж таке, розібратися з цим першим напрямком, давайте ми розберемося, що ж таке адаптація середовища, що таке середовище, які вона може включати компоненти. Отже, середовище – це зовнішні елементи і умови, які оточують, впливають та діють на життя і розвиток організму або населення. А адаптація середовища, до них відносяться до стратегій, які змінюють фізичне середовище, вибачаюсь, з метою підтримки і підвищення повсякденної компетентності особи з фізичними або когнітивними функціональними проблемами. Фізична особа середовище особи включає в себе такі компоненти. Це дім, робоче місце, навчальні заклади, школа, університет та суспільство. Отже, при роботі з особами, які мають високий ризик падіння, з першим напрямку втручання при Lifestyle Redesign, при адаптації середовища ми повинні, як ерготерапевти, працювати не лише з домом, а й з робочим місцем, і з місцем, де може навчатися сама особа. Існують три основні форми адаптації навколишнього середовища. Це допоміжні технології, структурні зміни або модифікації будинку та коригування матеріалу. Заходи з адаптації середовища включають два основні чинники – це доступність і розміщення. Доступність спрямована на усунення фізичних, архітектурних або комунікативних бар'єрів з навколишнього середовища, будинку, громади і транспортування. Розміщення направлено на забезпечення благополуччя людей і їх самостійного життя. Заходи по розміщенню використовуються для зміни положення або розміщення об'єктів у фізичному середовищі, для нанесення предметів на структури тіла, пов'язані з рухом, нервову систему і шкіру, які захищають суглоби і дозволяють виконувати повсякденну діяльність. Також заходи по розміщенню використовуються для того, щоб надавати адаптивні засоби, що полегшують повсякденну діяльність.
Отже, ерготерапія в цьому напрямку, вона сприяє адаптації середовища з урахуванням культурних, соціальних, фінансових особливостей особи і природних умов. Передумовою для ефективної адаптації середовища є те, що клієнт згоден і задоволений модифікацією і вважає її значимою і корисною. Ще, як я казала раніше, ще один з підетапом, ще один до першого напрямку також відноситься це комплексний компенсаторний підхід, який включає в себе підбір адаптивного обладнання. І коли ми починаємо працювати з цим, ми повинні врахувати те, що деякі люди не можуть мати особи, деякі не можуть мати можливість фінансової, щоб придбати той чи інший девайс, адаптивне обладнання, яке ми йому пропонуємо. Тому ми, як ерготерапевти, повинні визначити варіанти будь-якого обладнання, яке необхідно задовольнити, і пам'ятати про те, що оцей от фактор, що обмежений дохід особи може впливати на готовність людини прийняти допомогу в разі домашньої небезпеки. Тобто особа, пацієнт, клієнт, вона може розуміти, що йому потрібно придбати це адаптивне обладнання, але він не буде мати змогу фінансову для його придбання. Ми це повинні враховувати і намагатися допомогти в цьому, тобто знайти більш дешевше або навіть зробити щось самому, якщо це можливо в цьому випадку. Отже, який же потенційний вплив рекомендації та їх очікувані результати в першому цьому напрямку? Особа робить свідомий вибір щодо того, як управляти ризиками падіння, які пов'язані з їх конкретним середовищем, і особа отримує можливість управляти цими ризиками падіння. Наступним напрямком, як я повернусь до цього слайда, втручання при Lifestyle Redesign – це зменшення страху падіння. Тобто це підтримка ADL та IDL особи через модифікацію, через їх модифікацію. Трохи поясню, що це таке. По-перше, хочу сказати, що ж таке є страх падіння.
Страх падіння – це є важливий фактор, особливо з урахуванням його потенційно шкідливих наслідків для способу життя і занять людини. Також поняття страх падіння в даному випадку означає ступень впевненості людини в тому, що він буде займатися повсякденними справами без падінь. Це є важливий фактор, який необхідно враховувати при профілактиці управління падінням. І саме зменшення страху може сприяти оптимізації індивідуальних здібностей і контролю над життям, а також позитивному впливу на профілактику супутних захворювань, таких як тривога. Отже, як я вже казала раніше, страх падіння <clears throat> наступним напрямком втручання ерготерапевта – це профілактика страху падіння. Ми робимо через модифікацію активності АДЛ та ІДЛ. Що ж таке модифікація активності? Модифікація активності – це процес, який включає зміну одного або декількох компонентів активності і дій. Метою модифікації активності є надання особі можливості повернутися до своїх занять і боротися з поведінкою, що дозволяє уникнути страх, одночасно мінімізуємо бажані навантаження. Які є принципи модифікації? Це як можна ближче до оригіналу, змінювати тільки те, що потрібно змінити, це індивідуальний підхід. Модифікація повинна бути тимчасовою, модифікувати для доступності і модифікувати, щоб сприяти відновленню або нормалізацію стану особи. Модифікація активності включає в себе кілька етапів. Ми пропонуємо пацієнту поглянути на свій спосіб життя і з'ясувати, як він може змінити свою активність. Наступний етап – це ми вивчаємо стратегії того, як пацієнт-клієнт буде міняти свою активність. Ми зберігаючи при цьому активний спосіб життя. Наступне – це виявлення і уникнення дій, які посилюють їх небажані симптоми та підтримка правильної активності. Який же йде потенційний вплив їх рекомендацій та очікуваний результат на цьому напрямку? Особа впевнено займається своєю повсякденною та професійною діяльністю з реалістичним розумінням того, з реалістичним розумінням будь-якого потенційного ризику падіння. І також особи, які доглядають за пацієнтом, впевнені в тому, що вони дозволять йому прийняти на себе належний і своєчасний ризик.
Отже, наступний, зараз ми повернемося. Наступний напрямок втручання ерготерапевтів – це менеджмент падіння. Тобто ми маємо зробити його осмисленим. Тобто особа, пацієнт, він повинен розуміти, ми пояснюємо його. І пояснюємо ми, перше, це принципи профілактики та управління падіння. Це на які ми робимо ключові такі ключові аспекти, на які ми повинні звертати увагу, коли ми працюємо з третім напрямком менеджмент падіння. Це перше, це визнання індивідуальності і специфічності людини, застосування цілісного підходу до оцінки потреб та надання догляду. Далі це бачення пацієнта як експерта щодо його власного здоров'я і турботи про нього, визначення автономії і таким чином поділ влади відповідальності, включаючи падіння можливості і активізацію в прийнятті рішення по догляду. Наступне – це забезпечення доступності послуг, їх гнучності відповідно до індивідуальних потреб і легкості орієнтування. Який же потенційний вплив і їх результати з цього напрямку? Людина продовжує виконувати функції, пов'язані з професійною діяльністю, розуміючи, сприяючи зниженню індивідуального ризику падіння. Людина має можливість вибору і контролю над тим, що відбувається, і може усвідомлювати потенціал позитивних результатів з точки зору здоров'я, благополуччя, незалежності і соціальних ролей. Також іде ухвалення рекомендацій за програмою сприяє тим самим зниженню захворюваності ризику падінь. Інформація та ресурси щодо запобігання падінню, управління ними доступні в різних доступних форматах, які розширюють можливості падіння. <clears throat> На наступному слайді я показала вам ПО-модель, це ви її всі знаєте. Вона складається з трьох ключових позицій – це Person, Environment і Occupations. І саме через цю модель найкраще можна побачити фактори ризику падіння. І кожен фактор ризику падіння, він співвідноситься з окремим етапом цієї моделі. Тобто до персональних факторів відноситься внутрішній фактор ризику падіння, до середовища відносяться зовнішні фактори ризику падіння і до активності відносяться поведінкові фактори ризику падіння. В мене все. Дякую за увагу.